Ну що ж, дівчатка, у нас новиночка за новиночкою, і зараз а, дійсно неймовірна краса знову у мене в студії. Ось така кофтиночка, а, я б навіть сказала, вітровочка а-ля курточка, тому що а, кофтиночка, воно, коли його бачиш в житті і от торкаюся я до нього, для мене це, знаєте, таке міні-коротеньке пальто, я б навіть так сказала, тому що тут ще в складі у нас іде кашемір, і вона така доволі щільненька, ця кофтинка у нас, а колір який, так, дівчата, це такий пудровий колір, який я теж обожнюю. А, плюс воріт стічка йде, а, на блискавці для нашої зручності. Дуже красива, до речі, блискавка, зверніть увагу, зручно буде, так. Ось ви, наприклад, взяли, з легкістю його потягнули тут і мог-, зможете собі зробити V-образний виріз, так. А, до речі, вона йде така а, металева блискавочка, М, зубчики такі йдуть у нас масивні, а, не хил-, не такі, що, знаєте, одразу повириваються. Далі всередині у нас є підкладочна тканиночка, звертаю вашу увагу, що всередині у нас іде чорна підкладочна тканинка легесенька. А по розмірах, по розмірах у нас а, є ще в двох розмірах п'ятдесят п'ятдесят два і п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Розміри подвійні, а, тому встигайте. Ага, я зараз, до речі, поки ви розглядаєте, я дивлюсь, мені принесли примірничок, до речі, мій розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Я зараз примірюю, щоб вам продемонструвати і на собі ще цю красиву курточку. Зараз, мої любі, ага, у мене мікрофончик не можу защібнути повністю, не буду, щоб зараз не було у нас браку по звуку, я його ось так, а, так залишу. Подивіться, яка класна курточка взагалі, і довжина чудова. Зараз навіть хочеться цю кофтиночку ось так прибрати туди, щоб вона а, не заважала. Бачите, ви можете її ще ось так підгорнути на себе, цю курточку, так, можна защібнути. Вона йде на резинці внизу, тому дуже зручно, вона ще потягується. Зараз загорну свій жакетик. Подивіться, як класно. На блискавці, це теж дуже зручно, рукавчики, манжетики ідуть теж на резинці. А, зверніть увагу, що розміри подвійні, в двох розмірах п'ятдесят, п'ятдесят два і п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Кишеньки глибокі, а, блискавка у нас іде з красивою собачкою зручною, так, щоб вам було легко защіпати. І взагалі, от коли навіть дивишся на саму блискавку, так, це як прикраса, особливо коли ти до самого верху, так, по горловинці защібаєш, а, воріт стієчка у нас іде, можна зараз якраз краще, ближче роздивитися нашу собачку блискучу таку, а, в формі такого кілечка, так, іде, а, оригінально.
Зроблено. Ну і не забувайте називати код товару Л С сто сорок сім. Курточка у нас сьогодні іде в двох розмірах: п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість. Ну і ви молодці, ви телефонуєте, і у нас перше падіння вартості тисяча чотириста гривень. Всього-навсього сімнадцять пропозицій. Ну, дівчата, встигайте за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуйте і замовляйте собі цю а, кофту. Я б навіть сказала, що це курточка. Єдине, що ну, ми звикли, що курточка – це а, щось іде м, з плащівкою, так, якщо там дощик нас десь з вами а, застане, щоб ми могли з вами захистити себе а, від е, дощика, так? Але тут, е, незважаючи на те, що немає якоїсь плащівочки тканини, сама по собі тканина, ну така прям цупка, прям така добре щільна тканиночка. І я ж кажу, що мені наче як таке тонесеньке пальто, я б навіть так сказала, кашемірове тонесеньке пальто. Тому, а, незважаючи на те, що це у нас кофтинка, але вона така доволі іде а, тепла. Ну і що, ви телефонуєте, і у нас зараз з'являється фінальна вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ви молодці, ви телефонуєте і зустрічаєте. Боже, який красивий колір взагалі, дівчатка. А ну зараз я дивлюсь, вона навіть на мене завелика. Зараз я ще зроблю, знаєте, який шахір-махір. О, до речі, хотіла вам ще всередині її показати. Я якраз зняла зараз і можу вам продемонструвати, що всередині у нас іде підкладочна така тканиночка. Зверніть увагу. Так, тут бірочка, може, трошки заважає. Подивіться, всередині йде підкладочна тканиночка у нас чорного кольору, тому не буде бруднитися, не так буде видно, навіть якщо десь там щось трішечки забрудниться, то не страшно. Але взагалі, так як це кофтинка, ви з легкістю зможете її кинути до пральної машинки, попрати, і вона вам висохне без проблем. Не потрібно там нести до хімчистки. Мені в житті, так як от у нас це ідея кофтинка, але я вам можу особисто від себе сказати, що для мене це таке, знаєте, коротке пальто, тонесеньке, ось бігати зараз осінь, ось такий демісезон, я б навіть так сказала. А ну зараз приміряю ще на себе, дівчата, цей розмір, тому що а, я дивлюсь, що на мене цей трошечки, ну, і завеликий. Зараз пані а, Ольга Миколаївна нам зателефонувала і каже, чи можу я приміряти. Зараз я приміряю і вам точно скажу, мої красуні. Так, десь моє вушко втекло від мене. Ось воно. Дивіться, і п'ятдесят, п'ятдесят два. Зараз приміряю. А ось, ну так як ви знаєте, що в мене п'ятдесят шостий розмір, дівчата, то це я на всяк випадок. Дивіться, ага, тут вона тепер буде така а-ля коротесенька. Дивіться, бачите? Ця буде така більш коротесенька, це розмір п'ятдесят п'ятдесят два у нас зазначений. Подивіться, він іде, на, теж на мені зійшовся, тому що тут резиночка у нас потягується. А ось, і подивіться, які вони повномірні, ці кофтинки. Тому якщо ви зараз там вагаєтеся, телефонуйте. От мені здається, що навіть цей розмір що у нас іде п'ятдесят шостий, він і на п'ятдесят вісім може бути розмір. Але, ну, мабуть, ця кофтинка розрахована, що ми під низ щось можемо тепліше, якийсь светрик ще об'ємніше одягнути. Тому уточнюйте операторів кол-центру, у них є розмірна сітка. Перед тим, як щось замовляєте, обов'язково спочатку заміряйте свої параметри, так? Зараз ще так заховаю, ну, якщо б я була просто в брючках, так? Дивіться, зараз якби я була просто в брючках, ось я собі вдягнула, ой, які кишені класні, слухайте, такі вони йдуть глибокі. І, до речі, всередині ось одна частинка така теплесенька, коли ручку в кишеньку, так, будете засовувати. Одна йде теж як з кашеміру, а з іншого боку теж підкладочна тканинка. Кишеньки доволі глибокі, телефончик буде, або якісь дрібнички можна завжди покласти в кишеньки, і буде дуже-дуже зручно насправді. Подивіться, яка краса, дівчата. І це на мені зараз розмір п'ятдесят п'ятдесят два на хвилиночку. Тому уточнюйте обов'язково. Ну, він, бачите, так уже сів більше по фігурці, якщо там можна було ще підодягнути і ще одну кофтинку, знаєте, таку теплесеньку, а, то тут, якщо щось легесеньке, там якийсь светрик однотонний, гольфик одягнути, якийсь там в рубчик, а, ваш улюблений, рукавчик, до речі, теж тут мені підходить по розмірах. А ну зараз я ще, знаєте, що зроблю? Хочу спробувати е, трішечки вище защебнути. Ага, ну мікрофончик не буде мене пускати. Ось так, дивіться, спробувала. Бачите, як воріт-стічка, то взагалі буде дуже круто. Я люблю оці воріт-стічка, тому що коли прохолодно на вулиці, хочеться закрити своє горлечко. А якщо ви не любите якісь там вдягати а, шарфики, шалики, тому це буде дуже зручно, що можна під саму горловиночку ось так защібнути. Ну, або розщібнути. Так, ставимо назад мікрофончик наш. О, все, є. Дівчатка, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. По суті, це така прямо вітровочка на кожен день будете накидувати. Біжите до джинсів, бачите, і з спідничкою можна, і з якимось більш класичним костюмчиком можна теж ось так накинули собі і побігли. Подивіться взагалі. Ну, шик, блиск, краса, і ви богиня. А, код товару не забувайте називати ел ес сто сорок сім. Колір дуже красива, така пудрочка, кашемірчик іде на підкладці, воріт стієчка, все виглядає настільки елегантно, дівчатка. І от правда, колір такий базовий, тобто ви на кожен день можете ще сюди додати якийсь там шалик, якщо ви хочете, або якщо буде прохолодно, ще навіть якщо там на голову треба які, якийсь пов'яз собі зробити гарний, так, буде теж красиво. А під джинси можна, під брючки, під щось класичне, під спортивне. От вона така універсальна, ця кофтинка йде, і найголовніше, що вона йде теплесенька. Єдине, що да, вологу вже вона буде пропускати, і те, можливо, не одразу. Ви її коли а, візьмете в руки, ви зрозумієте, по моїх відчуттях, це я ж кажу, таке тонесеньке пальто, тільки коротесеньке. А ось, але у нас взагалі зазначено як кофтинка. Тому користуйтеся нагодою, що за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень ви вихоплюєте не просто кофтинку, а ціле таке міні-пальто, яке можна одягнути навіть до театру, або якщо вас запросили зараз кудись на якусь подію, там, можливо, на весілля, десь на день народження, ось можна свій вечірній лук завершити ось цією кофтинкою, тому що вона виглядає прям дуже-дуже красиво. І можна навіть якийсь вечірній свій а, варіант одягу а, а, поєднати саме з цією кофтинкою. Називайте код товару Л С сто сорок сім. За безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім замовте цю неймовірну кофтинку. Нехай вона прикрашає вас цю осінь і весну, дівчата. Будете її любити, носити в задоволення. Я в неї закохалася. Я зараз тільки от вирішую, який мені розмір. Більший взяти чи менший, дівчата, не знаю. Мені подобається і а, трошечки більший на мені, але цей короткий, мабуть, цей на осінь бігати може і цей менший взяти, коротший варіант. Не знаю, дівчатка. А от для цього я й кажу, завжди заміряйте свої параметри, бачите, які розміри. Заміряйте свої параметри, зателефонуйте операторам кол-центру, і нехай вони вас зорієнтують. Тобто ви ж можете ще цю курточку робити ось так, так, її ось так на талії собі підгорнути, і ось так вона буде коротесенька, взагалі така а-ля спортивна. Ну що, ви швидше робіть свій вибір, а ми будемо рухатися далі.